Обласний протитуберкульозний диспансер номер три, що розташований на території Зміївського району, відзначив свій шістдесятирічний день народження грандіозним концертом. Теплі слова привітань лунали сьогодні на адресу працівників медзакладу. Головний лікар тубдиспансеру Олена Гринішина першою вітає колег.
Хочу поздравить э, прежде, прежде всего свой коллектив, прежде всего поздравить наше учреждение с таким знаменательным днем, с юбилеем, шестидесятилетием. Это, конечно, очень сложный тернистый путь. Начиналось все очень сложно. Было неприспособленное здание, где размещалось десять коек. Чтобы послушать больного, врач должен был переступить это, подойти к больному, это составило, составляло, в общем-то, немало усилий. Вот. И, конечно, э, такое здание, такой большой потенциал, который мы сегодня имеем на сегодняшний день, это, конечно, ну, шаг в будущее, потому что без этого, без помощи э, нашей, без нашей роли, конечно, трудно. И нашему району бы пришлось бы, потому что не каждый район располагает таким учреждением. Ну и, конечно, м, коллектив диспансера растет, оборудование наше становится лучше, работают всевозможные программы, поэтому э, потенциал у нас есть, профессионализм мы будем свой повышать, мы гарантируем, ну, перед, как говорится, всем честным народом, что мы будем стараться. Стараться для того, чтобы нашему населению было лучше, чтобы люди были здоровее, чтобы максимально по мере возможности мы могли помочь.
Зараз в Зміївському тубдиспансері працює більше ста людей. Не кожен медичний заклад може похизуватися тим, що в ньому трудяться фахівці, котрі працюють на одному місці більше п'ятнадцяти років. Тут таких співробітників більшість. Протитуберкульозний диспансер пишається саме своїм колективом. Він не тільки професійний, але й згуртований.
Вы единая семья, которая можете друг друга поддержать. У вас взаимопонимание между вашей администрацией и трудовым коллективом, между профсоюзным комитетом и администрацией. И я думаю, что все вопросы, которые у вас возникают в вашей семье, трудовой, рабочей семье, всегда можно решить. И желаю, чтобы в дальнейшем все эти вопросы прекрасно решались.
Я сьогодні вдячна всьому колективу фтизіатричної служби, які не зупиняються на старих традиціях, на тих впровадженнях, які були в минулі роки. Сьогодні ці спеціалісти впроваджують в свою діяльність всі сучасні технології, які є, які пропонують нам і Міністерство охорони здоров'я, і наші партнери, а також міжнародні організації. В фтизіатричній службі працюють сильні люди, мужні люди, тому що вони завжди мають ризик захворювання на таку небезпечну хворобу не тільки для себе, а й для членів своєї сім'ї. Ці люди мужньо спілкуються з нашими дуже нелегкими пацієнтами. І я хочу їм побажати здоров'я, благополуччя, щоб процвітав протитуберкульозний диспансер обласний номер три.
Щоб у них було щастя, щоб сонечко світило, щоб була достойна зарплата і благодарні пацієнти. З святом вас!
Медики цього закладу охорони здоров'я сьогодні роблять все можливе для того, аби пацієнти отримували висококваліфіковане лікування. Почесними грамотами були нагороджені кращі з кращих працівників тубдиспансеру. На урочистий захід в честь ювілею прийшли не тільки ті, хто трудиться зараз в протитуберкульозному диспансері, але й ветерани, котрі відпрацювали тут не один десяток літ. Гарний настрій та позитивні емоції подарували медикам виступи художніх колективів Зміївщини.
Someone holds me safe and warm, horses run through silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
Завершальним акордом урочистостей стало виконання гімну обласного протитуберкульозного диспансеру номер три його працівниками.
Диспансер – это наша семья, диспансер – это наша работа. Пациенты все наши друзья, где их ждет теплота и забота. Пациенты все наши друзья, где их ждет теплота и забота.